Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. У цьому відео ми поговоримо про один з найяскравіших трендів блогінгу у 2024 році – це красиве мовлення. І я сьогодні розкрию основні напрямки красивого мовлення і для чого блогеру красиво говорити зі своєю аудиторією, що взагалі таке красиво говорити і всі нюанси мовлення блогерів у сьогоднішньому відео розберемо по пунктах. Тож, поїхали! Що ж таке взагалі красиве мовлення? Це те мовлення, яке хочеться слухати, продовжувати слухати, не звертаючи уваги на контекст, завдяки якому легко зрозуміти контекст. Це мовлення, яке передбачає правильну вимову кожного із звуків і в якому не звертаєш уваги на якісь недоречні паузи, на недоречні наголоси, тобто все дуже плавно і класно звучить. Я не знаю, як ще можна назвати красиве мовлення, може чітке, правильне, але якщо у вас є якийсь красивий епітет до цього мовлення, напишіть його у коментарях. Це дуже мені допоможе, тому що важливо, як же ви, глядачі цього відео, сприймаєте ось це мовлення, яке я щойно описала. Тож, таке красиве мовлення є, безумовно, у тренді цього року для усіх блогерів. В першу чергу для того, щоб висвітлити і показати свою експертність. Навіть якщо ви ведете не експертний блог, я переконана, що вам важливо доносити розуміння того, що взагалі ви розповідаєте, про що і для чого. Наприклад, якщо ви навіть висвітлюєте якусь рекламу, ви можете за допомогою красивого голосу переконливо про неї розказувати, що вона дійсно вам подобається. А часом буває так, що річ, яку ви отримали на рекламу, дійсно класна, ну прям чудова, але ви не можете це передати за допомогою голосу і будете думати, чому ж реклама не діє, що взагалі відбувається? А це все внаслідок того, що ви насправді неправильно звучите, і тому люди вам не вірять. Я не говорю тут про якісь там тіньові сторони того, що, не знаю, треба впарювати щось. Я взагалі такої агресивної реклами надзвичайно не люблю, але я люблю, коли люди дійсно висловлюють свою точку зору і коли Хочеться прямо купити те, про що вони говорять. Якщо ми розглядаємо експертів-блогерів, то це, звісно, впевненість у їхніх знаннях. Вони можуть бути крутими експертами, але якщо не вміють розказати про себе, правильно донести свій досвід роботи, свої сильні сторони, то в порівнянні з тим, що вони не можуть про це говорити, оцей soft skill їхній абсолютно ніяк не буде підтримувати оце hard прокачування. І тому, звичайно, у такого блогера-експерта не хочеться купувати продукти, тому що все-таки є якийсь сумнів у знаннях, які б круті кейси у нього не були. Наступна тенденція – це голос як засіб переконливості. Часом ви берете участь у якихось конференціях або батлах, або висловлюєте просто свою точку зору стосовно тієї чи іншої ситуації. І тут блогеру важливо вести людей за собою і бути переконливими. Не знаю, наприклад, у вас є думка про те, що треба зберігати довколишнє середовище, особливо у час, коли так багато різних забрудників і просто необхідно сортувати сміття. Також важливо, не знаю, там, використовувати екологічні пакетики і багато-багато іншого. Ви можете про це просто ніби розказувати, а можете доносити цю думку так, що інша людина, послухавши вас, дійсно задумається, що той пакет багаторазовий найкраще рішення, аніж так, як людина робила завжди. Щось сказати таке важливе, щоб змусити людину змінюватися. Це, мені здається, одна з найважливіших якостей блогера – впливати на людину, бути інфлюенсером своїх думок і заряджати цими думками інших. Наступна третя функція – це привернення уваги до контенту. Погодьтесь, у вашій ніші, будь-якій ніші, надзвичайно багато експертів, і як людині визначитися, що дійсно ви крутий, у вас треба брати той чи інший продукт, вас треба слухати і звертати увагу на вашу думку, бо вона є важлива, а хтось менш важливий. Це відбувається навіть в умовах, коли ви умовно продаєте один і той самий продукт, розповідаєте про одну й ту саму річ. Я нещодавно спостерігала рекламу Гузема до Дня Святого Валентина. Гузема відправляла збірки поезій з цим кілечком їхнім фірмовим, яке розтягується. Я десь тут фоточку додам, це дуже гарно, мені дуже подобається цей бренд. І я побачила рекламу у декількох блогерів в один і той же день.
І от одна експертка, яка взяла цю прикрасу на рекламу, розповіла про неї у контексті свого блогу. Це було неймовірно. І я взагалі цю експертку слухаю, тому що в неї голос глибокий, приємний, вона вміє ним модулювати, вона дуже класно висвітлює ставлення спокою. Це характерна риса її блогу, в неї все спокійно, немає ніяких хайпів, все рівно і гладко. І інша популярна блогер-інфлюенсер, яка просто ніби чергову розпаковочку дістала кілечко, вдягла на пальчик, подивилась, що класна поезія про любов, і пішла далі. Мені більше душі, емоції і виразності в контексті реклами було саме у моєї першої експертки, яка дуже важливу річ зробила. Вона прямо зв'язала це контекстом, зв'язала словами, зробила цю рекламу характерною для свого блогу. І характерна риса вашого блогу буде саме в тому, що ви можете виділятися голосом. Класно звучите, класно вмієте говорити, промовляєте всі звуки, дай Боже вам здоров'я, <laughs> всі звуки промовляти. Про це трошки далі я розкажу, чому важливо промовляти всі звуки. І прямо насолода, ви знаєте, від того, що одна й та сама реклама. Я реально спочатку навіть не зрозуміла, що це реклама, тому що вона була така приємна, така ненав'язлива, дуже крута. Я повернулася і поставила вподобайки, зреагувала на цю рекламу, тому що дійсно вона того вартувала. Тож далі. Наступне, четверте, легше сприйняття інформації. Що це значить? Це означає, що людина, яка промовляє усі звуки правильно, яка добирає повітря в потрібному місці, голос якої не виснажується під час мовлення, дуже легко сприймається іншими. Не треба відволікатися на якісь сторонні фактори. Людина, експерт або блогер веде тебе у цьому потязі своїх думок, виділяючи головні контексти. Єдине, що від вас треба, це уважно слухати. Згадайте, я певна, ви знаєте багато блогерів, які погано промовляють певні звуки, говорять, що це їхня родзинка, але ти все одно збиваєшся з думки, тому що тобі треба час на усвідомлення того, яке слово вони говорять. Вони можуть бути крутими експертами, це безумовно можливо, але дуже важливо, звичайно ж, розбиратися у тому, що людина говорить. Якщо у вас це викликає додаткове напруження, Тоді, звичайно, ви не будете купувати продукти у тієї людини, контент якої слухати складно. За допомогою правильного мовлення, і це п'яте, ми можемо формувати емоційний зв'язок з аудиторією. Найкраще емоції передає голос, звісно ж. І це буде голос людини. Я неодноразово зустрічала курси, які озвучені голосом штучного інтелекту, і він не передає емоцій. Це величезний мінус. Проте надзвичайно великою перевагою є те, що людина може транслювати емоції за рахунок свого голосу. І, відповідно, ці емоції можуть зчитувати і сприймати інші люди. Тому ви можете використовувати цей інструмент для міцнішого зв'язку з аудиторією, бо надзвичайно багато SMM-спеціалістів зараз радять нам звернути увагу на саме емоційний контакт з аудиторією. А я хочу підкреслити, що цього можна досягнути лише опанувавши мистецтво володіння власним голосом, маючи керований артикуляційний апарат, за допомогою якого ви можете передавати усі ці контексти. Наступний аспект – легше сприйняття інформації. Що це означає? Навіть якщо треба пришвидшити відео, сповільнити або швиденько пролистати, ви точно зловите основний контекст мовлення людини, яка говорить чітко. Але якщо людина говорить неправильно, неправильно виділяє слова, розставляє акценти, сприймати її надзвичайно складно. Тож врахуйте це під час ведення свого блогу у 2024 році. І останнє у цьому списку, але не останнє в цілому, проте останнє на сьогодні – це підвищення власного авторитету. Людина, яка розвивається, яка вчить інших розвиватися і яка розвивається сама, звичайно, заслуговує високої оцінки і підвищує рівень лояльності своєї аудиторії до себе, до своєї особистості, тому що постійна робота над собою і самовдосконалення – це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо постійно розвиватися, бути в динаміці, в русі і розуміти, що однією з найважливіших речей, які має зробити людина в своєму житті, це не зупиняти власний розвиток. Тож бажаю вам успіху у вашій нелегкій блогерській або інфлюенсерській діяльності, або розвитку свого експертного блогу на різних платформах. Нехай у вас все вдається, покращуйте своє мовлення, це, безумовно, тренд в 2024 році.
Тож, якщо відео вам було корисним, я чекаю ваші відгуки у коментарях. З радістю розкажу детальніше про теми, які ви будете пропонувати. А на цьому сьогодні все. І до зустрічі у наступних відео. Па-па-па-пам!